І дай їй благодать спасіння Йорданові, вчини її джерелом надіння, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг пагубою для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоби всі, що черпають, причащаються і мали на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом новою постаріло від гріха нашу природу, бо ти Бог наш, що за Ноя воплотив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства, бо ти єси Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїль від Івана Валової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що торкаються і причащаються нею, і помазуються освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом Твоїм в мирі, даруй йому все, що попросить на спасіння і життя вічне, щоб стихіями і людьми, ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Піджало в горлі напевно.
Мир всім! Голови ваші Господеві приклоніть. Бо ти освячує наше тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів глибині свічі тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух видів глибині свічі тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, І Духу, і Отцю слова, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
На ріці Йордані.
Любі браті і сестри, традиційно вже стало в йорданську пору проводити святе освячення води тут, на Козацькому хуторі. Збираються любителі холодної води, моржі. Але, напевно, основа всього є те, що може по тій чи іншій мірі традиційно, чи, може, практикуючими є християнами. І, властиво, хрещення Ісуса Христа в Йордані, яке відбулося історично 2000 років тому назад, це було тим символом нашого з вами хрещення, коли ми нас принесли до храму і тричі окунули в воду, таким чином позбавляючи від первородного гріха. І Христос своєю силою, своїм шестям воду, бо Він був безгрішний, увійшов у воду і освятив води ці, які стали тим символом освячення. Дай Боже, щоби той дух не тільки вів нас сюди для тілесного оздоровлення, а насамперед для очищення душі і тіла. Хай Господь благословить всіх вас. Христос
Оспіваймо вірні велич Божої добродійності для нас, бо за наші прорішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий нетлінно освячуючи нас і води, і нівечить голови зміїв у воді, зачерпім воду радістю вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога Спаса душ наших.